Да. Не видно?
Доброго ранку.
Ага.
Доброго,
Доброго ранку.
доброго, мої хороші. Доброго.
Ты можешь, что видно или не видно? Ника, тебя не слышат.
Видно. Видно.
Видно, хорошо, я поняла, добре. Давайте доброго ранку привітаємось.
Доброго ранку.
Доброго ранку у ставочку у гайку сонечко купалося, золотими промінцями до малят віталося.
Нажми.
На весельці кольоровій до землі спускалося і так лагідно і ніжно діткам посміхалося. Сьогодні двадцять восьмого червня, День Конституції України. Що ж таке Конституція, діти? Конституція – це основний закон країни нашої. Ось таке День Конституції. А зараз послухайте вірш загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна. І живуть тут люди, добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, правильно, що ж це за правильно, це про Україну.
На Украине. На Украине.
Молодці. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Батьківщина – це найкраще і найдорожче у світі місце. Пригадаємо, що сказали поети про батьківщину. Послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. То, дітки, як же ж називається наша країна?
Одесса. Одесса.
Одесса.
Одеса, добре, як називається не місто, а наша країна? Ви тільки що говорили.
Край України. Как называется наша страна?
Украина.
Країна, так.
Ук- Україна.
А назвіть, будь ласка, столицю України.
Столица Украины.
Киев.
Київ, правильно, столиця України, місто Київ. Так, а як називається місто, в якому ми з вами живемо?
Так.
Одесса.
Одесса.
Правильно,
Одесса.
Одесса.
Одеса, так. Як називається море, на березі якого розташоване місто Одеса?
Червоне.
Черный. Черный.
Червоне.
Чорне море, правильно, вірно.
Головою.
Одеса розташована біля Чорного моря. Молодці. Добре. Дітки, а як називається сама велика річка в Україні?
Дніпро.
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 Правильно.
Дніпро.
Сама велика річка – це Дніпро. А які гори на території України?
Дніпро.
Дніпро.
Гори на території України які є?
Карпати.
Карпати, правильно, Карпати та гори.
Карпати.
Карпати, ви, мабуть, уже всі там були, а якщо не були, то бачили на малюнках, як там гарно в Карпатах, правда? Так, добре, молодці. А зараз трошки відпочинемо, зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. Сонечко раненько встало, своє личко умивало, промінці свої яскраві між хмаринок виставляло, вліво, вправо поверталось і за хмаркою сховалось. Ось таке у нас сонечко. Добре. Далі йдемо. Діти, кожна країна має свої державні символи, за якими впізнають цю країну. Наша країна теж має ці символи. Це державний прапор, герб і гімн. Ось послухайте легенду про державні символи України. Давним-давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли вони сміливими, чесними і дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу старший син. Мати подарувала йому золоту корону із трьома промінцями. Це був тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала синьо-жовту тканину. Це був прапор. Мати подарувала найменшому сину красивий солов'їний голос. І там, де він був, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Це був гімн України. Тож державні символи кожної країни – це герб, прапор та гімн. А зараз ми пригадаємо державні символи України. Подивіться уважно на малюнок. Це на малюнку який державний прапор? Який державний символ?
Прапор України.
Це прапор України.
Прапор України.
Якого, якого він кольору?
України. Жовте синього.
Жовто-блакитний. А що він означає?
Жовте синього.
Он Так.
Що
Это
Київ,
ці кольори?
дерево.
небо
Небо.
Так.
і поле.
Япония. Небо.
Так, і золоту ниву, да? Ось послухайте віршик про прапор. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святий, знаєм всі ми. Розглянемо малюнок. Що ви бачите на цьому малюнку?
Герб.
Три зуби.
Правильно,
Три дубик.
є герб.
Три дубик.
Герб України.
Три дубик.
Ну, правильно, я чую. Він золотий на блакитному.
Три дуби.
Так, тризуб.
Три зуби.
Золотий на блакитному тлі. Він відображає три є життя: батько, мати і дитина. Зрозуміло, що він означає, да, тризуб? Послухайте про герб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть в мирі і любові на Україні вільній новій. То що означає тризуб?
Мама, это
Дитина.
Тато, мама і дитина.
дитина. Мама, это дитина.
Так. І третім державним символом є гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. А зараз, дітки, ми з вами дізнаємось, як ви запам'ятали символи України. Для цього ми пограємо в гру «Знайди державні символи». Будьте уважні. От подивіться, берізка і гімн на Україні, от е, піс, гімн України. Як ви гадаєте, що є державним символом
Гімн.
України?
Гімн.
Гімн, звісно, гімн.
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 Гімн, да, є символ України гімн. Так, далі дивимося уважно. Що зображено на малюнку, ви подивіться уважно.
Флаг Украина.
Кожен
Флаг Украины.
Флаг України.
Украины. Флаг
так.
Флаг України.
Украины.
Це є державний символ, а лелека – це народний символ, да? Це не є державним символом. Так, добре. Оберіть, будь ласка, мені на малюнку державний символ України.
Какой державний символ? Є.
Гео.
Правильно,
Гео.
Где?
Гео.
є державний України.
Где будет?
Молодці, правильно. Добре. Зараз, дітки, ми вас запрошуємо в мандрівку великими містами України. А мандрівку ми розпочнемо із столиці України. А як ви гадаєте, яке місто є столицею?
Киев.
Правильно, Київ.
Где?
Подивіться.
Киев.
Це є Київ, да. Далі ми з вами вирушаємо на за-, до захід, захід України, до старовинного міста Львів. Це дуже старовинне місто, на Україні, яке на-, знаходиться на території України, називається Львів. Ось подивіться. Продовжуємо нашу мандрівку до міста заснування Козацької Січі. Це місто називається, може хтось знає? Запоріжжя.
Може.
Запоріжжя, яке розташовано на березі Дніпра.
Таблиця.
Далі вирушаємо в місто Харків. Студентів, це місто студентів, там дуже багато навчається різних студентів. А зараз, дітки, запрошуємо нашу, ма-, нашу мандрівку на березі Чорного моря до нашого рідного міста, яке називається,
Одесса.
Одеса, Одеса.
Одесса.
правильно, це наше рідне місто, місто Одеса, воно багато, багато портова Одеса, да? Порт біля Чорного, розташовано на березі Чорного моря. Добре, молодці. Тож на сьогоднішньому занятті, дітки, ми знайомились з країною, яка омивається двома морями. Подивіться уважно, якими ж морями? Чорне море та Азовське.
Черными и голубыми.
Азовський.
Черными.
Країна славна своїми родючими землями, могутніми річками. Ось подивіться, які гарні у нас земля, поля, річки, а також багата горами величезними. Да? Українська природа багата, прекрасна, мальовнича та незалежна. Але найбільше Україна пишається своїми таланто-, талановитими та працьовитими народом, людьми. Ось і на закінчення, будь ласка, послухайте ось такий гарний вірш. Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Я вам дуже дякую, ви дуже добре працювали, ви розумнички, все ви знаєте, молодці.